День маленькі друзі. Сьогодні я вам прочитаю грецьку казку, яка називається Ворона. Жила колись на світі бабуся, дітей у неї не було, от вона й просила Бога, щоб він послав дитятко, хоча б воронення. Почув це Бог і послав їй воронення. А коли воно виросло і стало вороною. Бабуся вирядила її прати. Склала на неї корито, казан, одежу, і ворона полетіла до води. Перш ніж прати, вона зайшла нас за скелю і перекинулася дівчиною. А яка дівчина була красуня? Почала вона прати. І саме тут, на берег, вийшов царевич, хотів напитися води. І побачив царевич красуню, і відразу закохався в неї. Він сховався за дерево і став стежити за дівчиною. Та добрана зробилася вороною, взяла випрану одежу та й полетіла. Царевич побіг у слід за вороною. Вона залетіла в хатину бабусі. Він за нею. Я хочу одружитися з вашою дочкою, каже він. Я синочку маю тільки ворону. Мене немає дочки, відповідає бабуся. Я ворону й прошу. Що ж ти будеш із нею робити? Хіба не можеш знайти кращої птиці для їжі? Що ти матимеш з чорної ворони? А царевич каже. Або ти віддаси мені ворону, або я тебе погублю. Але бабуся не віддала ворону. Тоді царевич пішов до батька та й просить. Я хочу одружитися з вороною, яка живе в одної бабусі. Я тебе благаю. Накажи їй віддати за мене ворону. Звичайно, цар не хотів, щоб дружиною його сина була ворона. І він намовив синових друзів, щоб ті, щоб ті нараяли царевичу одружити з якоюсь багатою красою. Але той хотів тільки ворону. Що робити цареві? Він і викликав бабусю до палацу. Віддай нам ворону, звернувся до неї. Мій син хоче одружитися з твоєю вороною. Царевич хоче взяти собі за дружину ворону, здивувалася бабуся. Чи таке видано, чи таке чувано? Цар почав погрожувати бабусі. Нікуди діватися, понесла вона ту ворону до палацу. Царевич одружився з вороною. Відгуляли весілля а бабуся залишилася жити з молодятами в палаці. А у неділю збиралися до церкви. Молода дружина й каже царевичу, ти йди, а я трохи згодом. Коли царевич пішов, цариця ворона на свекруха взяла різку і почала бити ворону, приказуючи, паскудниця, паскудниця. Потім цариця повдалася до церкви. Борона обернулася на дівчину, гарно вбралася, та й собі туди. В церкво сіла біля свекрухи. А та її питає, «Чи я ж ти будеш? Я невістка тої, що б'ється різкою. Згодом тариця знову питає, чи я ти? Я невістка тої, що б'ється різкою. Цариця каже синові. Ось твоя суджена. Де були твої очі? Взяв якусь паскудну ворону? Скінчилася служба в церкві. Дівчина вийшла раніше, перша добралася додому і перекинулася вороною. А через кілька днів царевичі запросили на весілля. Ти що, не йдеш із той, що приходила до церкви? А зі своєю вороною? питає мати, з ким підеш? Сам, відповів той. Царевич пішов на весілля. Свекруха знову почала бити ворону різкою. Потім одяглася і пішла на весілля. Знову стала ворона дівчиною, гарно вдяглася та й собі пішла туди. Сіла біля свекрухи та й питає, ти чия? Я невістка тої, що б'ється різкою», — цариця досина. Ось твоя суджена. Чому ти одружився з вороною? Розсердися, царевич! Чого ви мене росете? Це і є моя дружина. А мати каже. Як же це? Твоя ворона вдома? Ось біжіть додому. І побачите її крила. Подалася цариця додому. Знайшла крила, вкинула їх в піч, і вони згоріли. Дівчина повернулася додому. Аж бачить, її крила спалили. Вона кинулася до печі та в свекруги її не пустила. Тіло дівчина почало опухнути, бо то шкіра її згоріла. Тоді цариця покликала слух. Вони замастили тіло дівчини медом і молоком, і пухлини зійшли. І стала дівчина жити зі своїм чоловіком і свекрухою. Добре вони жили. А ми ще краще. Дякую вам до побачення.